Кейт розповіла, що вона нарешті завершила курс хіміотерапії у новому чудовому сімейному відео. Які ж деталі та символізм має це відео, що там за нова обручка, та чи це означає, що вона повністю вилікувалась? Ви на каналі Все про Royal, мене звати Карина, і давайте сьогодні ж розберемось, що нам показали у новому відео від родини Уельських. Я думаю, що це була найкраща новина для фанатів родини Уельських, тому що Кейт заявила, що вона завершила свій курс хіміотерапії. Вона так і каже, що яке ж це полегшення з завершенням літа також завершити і курс своєї хіміотерапії. Трошки введу в курс справи, якщо ви не дуже сильно слідкували і не знаєте, що відбувалося протягом цього року. З початку січня нам повідомили, що у Кейт була операція, потім її дуже довгий час не було, ми не знали ніяких подробиць. А далі в березні вона сама повідомила, що у неї виявили рак та лікар порадив пройти профілактичну хіміотерапію. Чому профілактичну, наскільки я зрозуміла з різних дописів лікарів, то це означає, що в неї була операція, їй видалили пухлину, але є вірогідність того, що ці клітинки вони відділялися, і для того, щоб попередити наступні пухлини, то проводиться хіміотерапія, щоб клітинки, які відділилися, їх знищити і більше в організмі не виникали пухлини. Далі в червні вона все-таки лікування ще буде тривати декілька місяців, але позитивний результат є. Потім ми її побачили на Trooping the Colour, про це в мене є відео, а також ми побачили потім, як вона прийшла на Вімблдон, і про це в мене також є відео. Ну, а вже це відео, воно було знято в серпні в Норфолку, як нам пізніше повідомили з палацу. І це неймовірне, прекрасне відео, це щось абсолютно нове в комунікації родини Уельських та взагалі в королівській родині, тому що раніше, навіть згадати ту ж ситуацію з її операціями і так далі, ми отримували дуже сухий прес-реліз від речника Кенсінгтонського палацу, в якому повідомлялося, що от вона перенесла операцію. Все було надзвичайно по-діловому і майже ніяких емоцій не було. А ось це відео, воно кардинально інше. Ми отримали величезну кількість відеофрагментів, де вони проводять час з родиною. Ми отримали відео, як вони проводять час з батьками Кейт, з її мамою та батьком. Здається, що це певний кивок вдячності їм за те, що весь цей час вони були поруч з донькою, що вони її підтримували та підтримували її родину. Також ми побачили, як вони гуляють з родиною, як вони ніжно один до одного відносяться, як мама з дітьми проводить час, як батько з дітьми проводить час. І це щось, чого ми раніше просто не бачили. Те саме можна сказати і про взаємозв'язок Кейт та Вільяма. Чесно, мені здається, що ось такого ми не бачили раніше. Тут були і поцілунки, і обнімашки, і настільки близькі моменти, якими вони раніше не ділилися ні з ким з оточуючих. Тут вони вирішили з нами цим поділитися, щоб і стати ближчими до нас, щоб і ми до них ближчими стали. І просто я досі, якщо чесно, в шоці від цього відео, від його милоти, від його щирості і від того, що взагалі нам його показали. Мені здається, що тут неможливо не повірити в їх кохання, тому що вони дійсно тут виглядають закоханими людьми, які пройшли через багато випробувань, але у них є неймовірна ніжність один до одного. А тепер перейдемо до нових деталей та символів, які можна помітити в цьому відео, тому що Кейт та взагалі королівська родина, вони славляться тим, що є певні символи в їх зверненнях, в їх одязі. Тому давайте розбиратись. По-перше, ми побачили нове колечко знову, але ми не побачили старого колечка принцеси Діани, з яким принц Вільям робив пропозицію Кейт. Ще раніше у відео, де Кейт та Вільям вітали спортсменів Олімпійських ігор, ми помітили, що колечка Діани в неї немає, а замість нього з'явилося якесь нове колечко, якого ми раніше не бачили. І зараз можна помітити, що на її пальці вже 4 персня, взагалі сама обручка, потім перстень, який був подарований на народження Джорджа. Так само ось це колечко, яке з'явилося у відео, і ще одне нове колечко. Аж 4 ми можемо побачити на її пальці. І, чесно, нам невідомо, де ділася та славнозвісна обручка, чому її немає, можливо, пальці стали меншими, або навпаки, вони набрякли, стали більшими. У мене також є така ідея, теорія, можливо, вони вирішили замінити те колечко на нове, ось це те, що ми побачили відео для олімпійців, тому що в них був дуже переломний момент. Кейт, по суті, боролася за життя, а його попередня власниця померла молодою. І, можливо, для того, щоб якось не приносити її долю, тому що в подібні моменти ми дуже сильно віримо в різні символи, в різні прикмети, для того, щоб максимально себе оберігати. І тому, можливо, вони вирішили відмовитись від колечка принцеси Діани. Я не знаю, це чисто теорія, така думка, а раптом. Як ви вважаєте, це через те, що в неї змінився розмір пальця, чи, можливо, дійсно моя теорія має певний сенс? Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде дуже цікаво почитати, можливо, у вас є власні теорії щодо цього. Ну і щодо символів, то, звісно, тут центральне місце займала природа, так само, як і в червні, коли вона була на фоні дерев, Коли вона казала, що вона ще не вийшла з лісу, так само і тут у нас все відбувається на природі, а природа дає сили, дає життя, тому не дивно, що обрали саме таке місце. Окрім природи, центральну роль тут, звісно, забирає сім'я, тому що ми бачимо, що тут немає ніякихось королівських справ, нічого матеріального, лише щирі емоції, щирі переживання, час з рідними. І таким відео Кейт та Вільям нам показують, що є головним у їх житті. Так само велика частина кадрів знята нібито на стару камеру, і у деяких викликає такі паралелі з кадрами, які дуже часто знімала королева Єлизавета разом з принцем Філіпом, нібито такий фільтр наклали. І мені здається, що в принципі це може бути така відсилка на королеву Єлизавету, на те, як вона любила свою родину і як вона любила її знімати, та як в Балморалі, так і на їхній яхті. Тому якщо це так, то це дуже мило. Якщо ж ви хочете згадати про життя королеви Єлизавети, то у мене є також про неї відео з різними фотографіями, тому залітайте, не пожалкуєте. Так само одним з перших кадрів є те, що вона самостійно управляє машиною, і це нібито символ, що вона у руля, що вона має змогу управляти як і машиною, так і своїм життям. Тобто вже їй набагато краще, що й може вона сідати за кермо. Ну і останній такий символ – це метелик, який вилітає з її руки. І це такий образ оновлення, тому що спочатку це гусінь, потім вона перероджується в метелика. Тому це також певний символ, який захотіла додати Кейт. І чи ми можемо сказати, що це означає, що вона повністю вилікувалась, що вона скоро повернеться до роботи? То щодо лікування ми ще не можемо цього стверджувати, як і вона, як і лікарі, тому що так, це дійсно дуже важливий етап в лікуванні. Зараз закінчилась хіміотерапія, вона була націлена на знищення усіх ракових клітин, але жоден лікар поки що не може стверджувати, що вона вилікувалась або перейшла в ремісію. Вона буде довгі роки спостерігатись. Найбільший шанс на повернення раку – це перші 2 роки, якщо хоча б одна клітинка якась вижила, і ми сподіваємося, що це не так, що всі її ракові клітини вони знищені і більше в неї не буде ніяких пухлин, але, на жаль, такий шанс залишається. Тому вона буде продовжувати жити, радіти, зараз без вже хіміотерапії, але вона буде постійно відвідувати лікарів для того, щоб робити різні скринінги та перевірятися. Лише приблизно через 5 років, наскільки я зрозуміла, можна говорити про те, що людина входить в стан ремісії. Тому шлях дійсно довгий, але сподіваємося, що це була остання хіміотерапія в її житті, що їй більше вона не знадобиться, тому що вона повністю вилікується. Якщо ми говоримо про повернення до роботи, то вона сказала у відео, що так, вона буде поступово в такому лайтовому варіанті повертатися, що вона сподівається декілька разів цього року вийти на публіку, приєднатися до своєї родини, тому будемо дуже-дуже сильно цього чекати. Принц та принцеса вже змінили усі фотографії своїх профілів на нові ці чудові кадри. І взагалі таке відео, воно було не випадково саме зараз виставлено. Ну, звісно, це приурочено до її завершення хіміотерапії, але воно знімалося раніше, ще в серпні в Норфолку. Але зараз воно виставлено, тому що королівська родина виходить з канікул, і куди б вони не прийшли, 100% були питання, а коли ж повернеться Кейт, коли нам її чекати? Тому вони вирішили ще і це питання також закрити. Ну, вже про цей вихід Вільяма і про інші дати, коли, можливо, повернеться Кейт, я вам розповім у наступному відео, яке вийде про новини усіх королівських родин. Тому не забудьте підписатися, поставити лайк та написати свій неймовірний коментар. А ми вже побачимось у наступних відео.